Це моя батьківщина, мій дім, країна, в якій я хочу жити, хочу розвиватися, хочу, щоб росли мої діти, спілкуватися з людьми. Ну, це, мабуть, як для кожного з нас, українця, це більша частина нас. Тобто ментально це наша земля. Ну, тобто я особисто не хотів би уявляти своє життя без України. Я почув, як і, мабуть, більшість рівнян, тобто пролунав вибух. Дії які? Перше, звісно, подумав про дітей, про безпеку. Ось. Але, ну, мабуть, почали якось моніторити засоби масової інформації, щоб взагалі зрозуміти всю ситуацію. А далі вже поступово-поступово. Ну, тобто перші дії – це щоб безпека для дітей, для рідних, зв'язок з близькими, тобто першим ділом. Ось так, якось воно пройшла перша частина дня. Далі засоби масової інформації вже слідкували за ситуацією, що і як. Почнемо жити по-новому, хоча, ну, це буде, ну, мабуть, просто та мета, до якої, до якої йде український народ. Ну, не знаю, ну, має, має щось, мабуть, бути таке облегшення, полегшення, не знаю, новий подих, свіже повітря. Заживемо, мабуть.